В даному відео ви навчитеся створювати сторінки блогу. Заходимо в додатки Google, відкриваємо Blogger. Для створення сторінки у лівій колонці натискаємо «Сторінки». Зверху з'являється плюс нова сторінка. Зараз ми поки що натискаємо «Переглянути блог». Нагадую, що сторінки блогу можна розміщувати зверху, ось, або у бічних панелях, або і там, і там. Ось можуть бути сторінки в бічній панелі, або і зверху, і в бічній панелі. Якщо бічних панелей дві, то і в лівій панелі, і в правій панелі. Закриваємо вкладку, натискаємо плюс нова сторінка. Пишемо назву сторінки, наприклад, розклад уроків. І запишемо хоча б щось на полі. Понеділок, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий урок. Записали. Панель сторінки така ж, як і у публікації. Відмінним є те, що не працює тут вставка переходу. Ось. Вона вставляється, лише не відображається на сторінці, на самому блозі. І обмежені опції справа. Тут лише є коментарі читача. Ставимо «Дозволити», вони тут зазвичай так і стоять. Є попередній перегляд. При натисненні на стрілочку попередній перегляд сторінки і зберегти. Зберегти означає зберегти чернетку сторінки. Щоб опублікувати цю сторінку на блозі, тиснемо літачок «Опублікувати». Підтвердити. Розглянемо опції сторінок ось тут. Зверху усі сторінки, в дужках кількість сторінок. Натискаємо на стрілочку, є опубліковані і чернетки.
Ще вище є пошук сторінок за ключовим словом серед створених вами сторінок. Далі йдуть самі сторінки. Ось поки що сторінка одна. При натисненні на букву або якщо тут є зображення, переходимо в редагування сторінки. Ось натиснули і знову вернулись в редагування. Якщо ви вносите якісь зміни сюди, натискаєте «Оновити». Якщо змін ми зараз не вносимо, просто вертаємось стрілочкою назад. Так як і в публікаціях є функція чернетки. Ось натискаємо, з'являється чернетка. Щоб із чернетки опублікувати на блог, знову натискаємо літачок і буде опублікувати. Видалити цю сторінку, переглянути. І є ось кількість коментарів і кількість переглядів. Натискаємо «Переглянути блог». І ви побачите, що цієї сторінки розклад уроків на блозі ще немає. Для того, щоб сторінка з'явилася на блозі, закриваємо вкладку, заходимо в макет, натискаємо макет. І тут знаходимо гаджет сторінки. Якщо ви хочете, щоб ця сторіночка розклад уроків була зверху, зайдемо в сторінки зверху. А якщо в бічній панелі, то зайдемо в бічну панель. Зараз ми поки що заходимо ось зверху сторінки, натискаємо «Редагувати». Там, де стоїть ось розклад уроків, це назва нашої сторінки, ставимо галочку. Збоку можна сторінки перетягувати, міняти їх місцями. Ось можна попробувати. Поміняли місцями. Найчастіше домашня сторінка або головна сторінка стоїть зверху. Натискаємо, листаємо вниз, натискаємо «Зберегти». А тепер натискаємо «Переглянути блог». Ось біля домашньої сторінки з'явилася сторінка «Розклад уроків». За таким самим алгоритмом ми зараз створимо ще кілька сторінок, наприклад, «Мій клас», «Дистанційне навчання». Для цього закриваємо вкладку, натискаємо «Сторінки», плюс нова сторінка і створюємо сторінку «Мій клас». Поки що ми на полі нічого не пишемо, лише створюємо пусту сторінку. Опублікувати, підтвердити. І ось з'явилась сторіночка «Мій клас». Далі створимо ще одну сторінку «Дистанційне навчання». Плюс нова сторінка. Пишемо назву «Дистанційне навчання».
Опублікувати, підтвердити. Ось з'явилася сторінка дистанційне навчання. Але цих двох сторінок ще немає на вашому блозі. І їх треба точно так само, як і розклад уроків, додати в макет. Йдемо в макет. Знову шукаємо гаджет, сторінки, редагувати і ставимо галочки біля сторінок, які ми тільки що створили, дистанційне навчання і мій клас. Можна їх розмістити по-іншому. Ось перетягувати, переставити місцями. Листаємо вниз, обов'язково натискаємо «Зберегти». Переглянути блог. І ось з'явилися уже біля розкладу уроків сторінки «Мій клас» і «Дистанційне навчання». Також створимо кілька сторінок у бічну панель блогу. Закриваємо вкладку, натискаємо «Сторінки», плюс нова сторінка. Наприклад, у бічну панель ми створимо такі сторінки, як методична скарбничка, виховна робота, позакласна робота. Це для прикладу. Перша сторінка буде методична скарбничка. Опублікувати, підтвердити. З'явилася сторіночка. Далі ми створимо сторінку «Виховна робота». Плюс нова сторінка. Називаємо сторінку «Виховна робота». Опублікувати, підтвердити. З'явилася сторінка «Виховна робота». І ще одну створимо «Позакласна робота». Плюс нова сторінка. Пишемо назву «Позакласна робота». Опублікувати, підтвердити. Але цих сторінок трьох ще немає на блозі, тому нам треба йти в макет, натискаємо макет, добавити у бічну панель гаджет сторінки, додати гаджет, вибираємо гаджет сторінки, ставимо плюсик, Заголовок тут не обов'язковий. Видаляємо заголовок і поставимо галочки там, які ми хочемо сторіночки, щоб відображались у бічній панелі. Домашню сторінку забираємо, тому що вона вже є зверху. Позакласна робота, виховна робота, методична скарбничка. Можна їх переставити місцями. Ось, наприклад, перетягнути. Листаємо вниз, зберегти, переглянути блог. І ось з'явилися у нас ще сторінки з самого верху. Можна ці сторінки опустити трішечки вниз. Для цього закриваємо вкладку, йдемо в макет, і ось цей гаджет сторінки можемо перетягнути під знайти, наприклад, або під зображення. Після того, як ми ось тут внесли зміни, ми натискаємо на дискетку «Зберегти». Тоді переглянути блог, і ось наші сторінки вже з'явились під гаджетом «Знайти». Закриваємо вкладку, натискаємо сторінки. І ось перед вами всі ваші створені сторінки. Ми сьогодні створили 6 сторінок. У наступному відео номер 6 ви дізнаєтесь, як зробити сторінки в сторінках і вставити посилання.